Це вже восьмий виїзд волонтерів організації «Освітяни Коломийщини» на схід. Розповідають, об'єдналися ще під час подій Революції Гідності. Тоді допомагали Майдану, зараз коломиянам на передовій. Додають, з того часу в школах постійно проводять акцію «Замість квітів вчителям – допомога воїнам».
Ми закупили Land Rover автомобіль і плануємо його передати 128-й бригаді. Вже зроблено його ремонт, частково захищено мотор від попадання снарядів. І також збираємо продукти, щоб автомобіль раз їде на схід, щоб він порожнім не їхав. Не відмовляємо допомозі ні в кому. Це ми допомагали і правому сектору, і батальйону Чернігів, і взагалі всім, хто був мобілізований і звертався до нас за допомогою.
Ми зібрались, така ініціативна група керівників шкіл, вчителів, і вирішили все-таки доставити на фронт, доставити до бійців, доставити до наших земляків, до воїнів АТО особисто. Ми маємо свою сторінку в інтернеті, фінансові розрахунки. Ми можемо за кожну копійку відчитатись перед будь-ким.
Директор Ценявської школи каже, допомога Майдану, а пізніше АТО стали невід'ємною складовою освітянської роботи та частиною навчально-виховного процесу учнів.
Коли дівчинка, другокласниця, написала листа, я привіз його в Маріуполь під Новоазовськ. І коли Андрій, псевдо Зук, коли він почав читати цей лист, він почав плакати. Дуже багато ми передавали і на Майдан, діточки школи, громада, дуже багато передавали в АТО.
Своїм координатором освітяни Коломийщини обрали голову П'ядицької сільської ради Романа Сікорського. Чоловік розповідає, поєднувати обов'язки сільського голови та волонтерську роботу не завжди легко, але обидві справи любить і не уявляє життя без них.
Основне питання сільського голови – це бачити майбутнє і перспективи села. Все ж таки, це на мою думку. І друге – це підняти активність людей. Дуже добре би було би все ж таки держава свої функції виконувала повністю і свої зобов'язання, щоб все ж таки забезпечення наших воїнів було на плечах держави. А ми що можемо, то обов'язково будемо робити, тому що це наші люди. Ми не зупинилися все ж таки на своєму районі. Ми вийшли на рівень більше як районний. Маємо з селами Тисменицького району зв'язок, маємо з селами Снятинського району, вийшли на Міжнародний, можна сказати, рівень.
Допомогти коломиянам на передовій може будь-хто. Охочі можуть приносити необхідні для воїнів речі активістам організації «Освітяни Коломийщини» у школу села П'ядики. Ольга Баранецька, Марина Максимів, Володимир Томенко, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.